Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 657-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 89 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 18 авіаційних ударів. Здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши 15 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 9 ударних безпілотників.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. 12 грудня на Буковині попрощалися ще з одним героєм, який поклав життя у боротьбі за волю України. Солдата Яворського Олександра, воїна військової частини А-7187, в останню дорогу провели у Селятині. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Через хакерську атаку в одного з найбільших українських операторів мобільного зв'язку «Kyivstar» стався масштабний збій. Зранку вівторка, 12 грудня, користувачі оператора не можуть скористатись мобільним інтернетом та зв'язком. Згодом у компанії підтвердили, що на мережу було скоєно потужну хакерську атаку, яка й стала причиною збою. Водночас, скільки триватимуть перебої у мобільному та інтернет-зв'язку, наразі поки невідомо. Квартири, будинки, авто та чималі доходи. Посадовці Чернівецької області привідкривають завісу своїх статків, подаючи електронні декларації. Тож, що цікавого у власності чиновників краю, знає моя колега.
Декларації чиновників знову доступні українцям. Після відновлення декларування, яке було заморожено з початком повномасштабного вторгнення Росії, 10 грудня Національне агентство з питань запобігання корупції відкрило публічний доступ до реєстру декларацій. Мабуть, логічно, що буковинці найперше зацікавилися статками своїх місцевих очільників, які отримують заробітну плату з державного бюджету.
А тут автівки, квартири та кругленькі суми. Щоправда, що поки без якихось фантастичних сум чи інших задекларованих несподіванок. Так, начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк, який одним з перших оприлюднив декларацію за 2022 рік, повідомив, що разом з дружиною Наталією володіє у Чернівцях квартирою у 60 квадратів.
310 тисяч безпідставно приховано, я думаю, що з такими
Дружина, щоправда, має ще три квартири площею від 49 до 61 квадратних метрів та об'єкт незавершеного будівництва понад 200 квадратних метрів. І ще одну квартиру начальник ОВА має у спільній власності зі своїми батьками та братом. Володіє Руслан Запаранюк автомобілем Kia Sportage 2017 року вартістю 970 тисяч гривень. Нагадаємо, начальником військової адміністрації Руслан Запаранюк став у липні 2022 року. До цього очолював Чернівецьку дирекцію Ощадбанку, де його заробітна плата за 2022 рік становила понад 1,5 мільйона гривень. За період роботи в ОВА у 2022 році він заробив 432 тисячі гривень. У Руслана Запаранюка задекларовані 57 тисяч доларів, а в його дружини – 34. Серед перших чиновників ОВА, які оприлюднили статки, заступник голови Олександр Янков. Серед іншого, чиновник повідомив про суттєві зміни майнового стану. Минулого року він отримав 777 тисяч гривень прибутку від продажу рухомого майна. Та до двох наявних автомобілів «Мазда» придбав третій – «Мазда CX-5» 2023 року випуску за 1 200 000 гривень. Ще троє заступників Запаранюка – Альона Атаманюк, Юлія Грицько-Андрієш та Руслан Домніцак – декларації поки не подали. Не надто поспішають із оприлюдненням статків і в Чернівецькій міській раді. Подав декларацію за 2022 рік Ігор Крохмаль, заступник Чернівецького міського голови. Посадовець має у своїй власності земельну ділянку площею понад 1500 квадратних метрів у Глибоцькій громаді та невеличку квартиру у Чернівцях – 36 квадратних метрів. Дружина Ігоря Крохмаля має також квартиру у Чернівцях та будинок у Глибоцькій громаді. За 2022 рік у міськраді Ігор Крохмаль заробив майже 750 тисяч гривень, а його дружина, яка працює в головному управлінні Національної поліції в Чернівецькій області, майже 364 тисячі гривень. Чиновник зберігає 780 тисяч гривень, його дружина – 370. Автомобіль, земельна ділянка, квартира у Чернівцях – подібна декларація й у іншого заступника міського голови Юрія Лисюка. На посаді у мерії Юрій Лисюк заробив у 2022 році понад 666 тисяч гривень зарплати, понад 104 тисячі гонорарів та інших виплат. І ще майже 6 тисяч гривень, працюючи за сумісництвом викладачем у Буковинському державному медуніверситеті. Серед оприлюднених статків чиновників мерії допоки найбільш цікавим виглядає фінансовий злет секретаря виконкому Сергія Добржанського.
До приходу на посаду в ратушу він працював в університеті і все ж зміг настарати чималий капітал. Разом з дружиною Добржанський задекларував майже 70 тисяч доларів у різній валюті. І це при зарплаті трохи більше 600 тисяч гривень за рік. Процес оприлюднення декларацій тільки розпочався, тому попереду нас чекають фінансові здобутки і міського голови, і голови обласної ради, і багатьох інших управлінців. А завершитися кампанія декларування за 2021-2022 роки має 31 січня 2024 року. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
У Чернівцях в тестовому режимі змінюють напрямок руху на вулиці Братів Руснаків. Ці зміни діятимуть впродовж місяця, починаючи з 13 грудня. Односторонній рух буде в напрямку перехрестя з Садової і до вулиці Героїв Майдану. Водіїв просять бути уважними та врахувати ці зміни під час планування поїздки. До кордону на таксі. На Буковині затримано чергових порушників кордону. Так, прикордонний наряд відділу Сокиряни на одному з контрольних постів зупинив для перевірки автомобіль служби таксі, який прямував до кордону з Молдовою. У транспортному засобі перебувало четверо чоловіків призивного віку. Молоді люди надали для перевірки паспортні документи, але не могли підтвердити мету свого прибуття до прикордоння. У Чернівцях через коротке замкнення електромережі горіло цокольне приміщення двоповерхового житлового будинку. На момент загорання власник знаходився у будинку. Він і викликав рятувальників. Черговий караул, що прибув на місце події, ліквідував займання та не допустив розповсюдження вогню. Ще одна пожежа мала місце у Новодністровську у приватному гаражі. Причиною загорання стало коротке замкнення. Необережне поводження з вогнем та неправильне використання пічного та газового обладнання. З настанням опалювального сезону ці чинники залишаються головними причинами пожеж на Буковині. Лише цього року вогонь забрав життя 26 осіб. Тож як убезпечити себе та рідних у осінньо-зимовий період та в період новорічно-різдвяних свят, дивіться далі у нашому сюжеті. З початку року у нашому краї виникло понад 900 пожеж, через які загинуло 26 людей. Як зазначає Іван Шандра, ця цифра суттєво менша, якщо порівнювати із 2022 роком.
На сьогоднішній день в області у нас виникло 950 пожеж проти 1886, які були за аналогічний період 2022 року. Ми спостерігаємо зниження кількості пожеж на 49%. Ну, це дуже добре, але при цьому всьому з 950 пожеж майже 50% пожеж, ну, інколи це там 49-50%, Це пожежі, які виникають безпосередньо в житловому секторі.
Головними причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем, неправильне використання електроустановок. Тож рятувальники вкотре закликають буковинців дотримуватись елементарних правил безпеки, аби уникнути трагедії.
Насамперед, при експлуатації чи при користуванні газовим обладнанням перед початком опалювального сезону необхідно обов'язково провести їхнє обслуговування, обов'язково дослідити на наявність там пошкоджень, наявність відповідних засобів безпеки. Це, в свою чергу, і включаються і спеціальні електронні засоби, які будуть сигналізувати про витік газу чи витік чадного газу.
Особливо у період опалювального сезону займання виникають також через неправильне використання пічок, зауважує Іван Шандра.
Хочеться нагадати нашим мешканцям краю, щоб вони не залишали печі, які топляться без нагляду, попереджали дітей, що це небезпечно, не користувалися печами, які мають зовнішні тріщини, пошкодження, розміщували паливо і інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топком отвором, сушили, складали на печах одяг, це заборонено. Ми вже всі це говоримо, але є люди, які не прислуховуються.
Працівники служби порятунку щоденно проводять інформаційні кампанії, аби якомога більше людей знали про головні правила пожежної безпеки.
Працівники головного управління проводять безліч рейдів, ми постійно відпрацьовуємо населені пункти, враховуємо всі верстви населення і приділяємо більшу увагу старішим людям при цьому, багатодітним сім'ям. І розказуємо, роздаємо листівки, доводимо інформацію, де є можливість, ми можемо попасти в помешкання, оглянути, якщо, наприклад, та сама бабуся, ще хтось може сказати, а подивіться, що в мене все добре, то інспектор обов'язково зайде, подивиться, там вкаже на якісь, можливо, недолік, а можливо, і все хорошо у людей, тому що вони, в першу чергу, самі зацікавлені в тому, щоб було все безпечно.
Однак, якщо все ж таки трапилась надзвичайна ситуація, вогнеборці просять не зволікати, а одразу телефонувати на спецлінію 101.
Мешканців чи на людей, які встановлюють і категорично проти, щоб розміщували.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.